Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску. Я Ігор Попков. День добрий. Будемо говорити про таке. Вибух у Херсоні. Зруйновано приватний будинок, постраждали господар і навіть сусід. Гонитва зі стріляниною. У Рівному чоловік з дружиною та дитиною на швидкості 160 кілометрів тікав від поліцейських і таранив їхні машини. Копам довелося відкривати вогонь. Ягняче поповнення. Багатостраждальні вівці з Одещини привели малечу. Бій конкурентів в Одесі на Дерибасівській побилися двоє дідів Морозів, чого не поділили. Вибух у Херсоні. Двоє людей постраждали, а власне господар будинку, де рвонуло, та сусід його придавило стіною. Що саме сталося у будинку, розпитала експертів наша Анжела Слободян.
Поки дружина пішла забирати дітей з ліцею, чоловік вдома вирішив полагодити газовий котел. Вибухнуло так, що від будинку мало що залишилося.
Взрывной волной выкинуло из дома. Травм у него никаких нету. Только ожог лица, верхних дыхательных путей, верхних конечностей, около 40%. Состояние было тяжелое и сейчас остается тяжелое, обусловлено ожоговым шоком.
Зруйнувала навіть сусідній будинок, впала стіна і привалила 16-річного хлопця, який саме за святковим столом із друзями відзначав день народження. Гостей не зачепило, а в іменинника перелами та забої. Він у лікарні.
Ушиб мягких тканей головы, небольшие раны на левом предплечье и плече, которые зашиты, значит, перелом костей носа. В течение 2-3 дней может проявиться какие-то осложнения, травма внутренних органов.
Окрім цих двох, під час вибуху більше ніхто не постраждав. Дивом, кажуть рятувальники.
Всі кімнати повністю пройшли до пола. Не було інформації, яка могла підтвердити, що в будинку ще хтось мог знаходитися.
Декілька годин рятувальники розбирали завали, допоки не впевнилися, що під ними немає більше постраждалих.
Попередньо встановили, що ймовірною причиною вибуху є витік газу, порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки.
Комунальники досі розбирають завали, газівники виїхали, аби провести експертизу. Електрики лагодять світло. Родина зі зруйнованого будинку, двоє дітей з матір'ю поки живуть у родичів. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян. Сьогодні канал «Україна».
7 разів за добу бойовики обстрілювали армійські позиції. По опорних пунктах били з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. За даними штабу об'єднаних сил, під вогнем Кримське на Луганщині, у Донецькій області неспокійно у Мар'їнці, Луганському та Гнутовому. З опівночі обстріли зафіксували у Славному та Чермалику. Українські військові не постраждали. Натомість, за даними розвідки, одного бойовика було знищено і 4 поранено.
Припинити окупацію Криму, вивести з півострова війська, звільнити полонених моряків та повернути українські кораблі. В ООН схвалили резолюцію з відповідними вимогами до Росії. Які країни підтримали українську редакцію документу, ну а які держави намагалися протягнути кремлівські правки, бачила все наша власна кореспондентка у США Віра Свердлик.
Перша безпекова резолюція щодо тимчасово окупованого Криму на розгляді в Організації Об'єднаних Націй. Ще до початку засідання Генасамблеї українську редакцію документу підтримали майже 40 держав. Серед співавторів США, Канада та країни ЄС. У документі 7 пунктів. У першому ж підкреслено, російські війська в Криму не тільки суперечать суверенітету України, це підриває безпеку цілого регіону Європи. Окрім дипломатичного занепокоєння та стурбованості, цього разу чітко виписали вимоги до Росії.
The main goal of the resolution is to urge the Russian Federation to withdraw military forces from Crimea and to stop the illegal occupation of Ukraine's territory.
Головна мета резолюції – змусити Росію вивести війська з Криму та припинити незаконну окупацію українських територій.
Звільнити полонених моряків та повернути захоплені кораблі. Додаткові вимоги до Кремля прописані у документі. Російський дипломат намагається переконати, 25 листопада в Азовському морі його країна не нападала, а захищалась.
Силы, которые там находятся, необходимы для безопасности судоходства и охраны Крымского моста. Если что-то и направлено на милитаризацию, так это действия Украины.
Таку позицію Росії в ООН поділяє всього 19 країн, такі як Зімбабве, Іран, Сирія. Більшість членів Організації Об'єднаних Націй розуміють, хто саме спотворює реальність.
Очевидно, що не було жодного порушення територіальних вод. Цей інцидент трапився у міжнародних водах, і важливо зауважити, що Крим міжнародно визнаний українським.
Жодна спроба Росії виправити текст та внести правки до документу не знайшли підтримки у залі. Більш того, засуджено і будівництво мосту через Керченську протоку. Українська редакція резолюції у фінальному голосуванні набирає 66 голосів «за».
Якби ми пішли шляхом розмивання, шляхом завоювання голосів, щоб вас і українців вразити цифрою, то ми могли зробити нікчемну резолюцію ні про що. Але завжди є та межа, де дипломати зупиняються і кажуть: ні. Для нас важливіша якість, ніж кількість.
У нас тепер вже, можна сказати, склався костяк приблизно до 70 країн, які будуть завжди нас підтримувати. Це свідчить про те, що правда знаходиться на нашому боці. І це, я думаю, головний результат.
Привітав рішення Генасамблеї і лідер Народного фронту Арсеній Яценюк.
Навіть така складна структура, як Всесвітня організація, ясно каже Москві: не брешіть, припиніть нарощувати зброю, забирайтеся геть з України і нарешті заспокойтеся. Арсеній Яценюк, лідер Народного фронту.
Наступний бій у дипломатичній війні проти Росії запланований на кінець грудня. На розгляд ООН мають винести вже четверту резолюцію щодо порушення прав людини в анексованому Криму. Із Нью-Йорка Віра Свердлик, Владислав Смілянець. Сьогодні Американське бюро каналу «Україна».
Стандарти НАТО в українській армії. За такий законопроект у першому читанні проголосували сьогодні депутати, а ще перед Новим роком підбили підсумки своєї роботи. З нами на зв'язку з парламенту кореспондентка сьогодні Вікторія Малосвітна. Віко, то що, усе встигають, що запланували до кінця року?
Ігоре, оскільки цьогоріч це останній пленарний тиждень роботи Верховної Ради, депутати воліють зосередитися на найважливіших питаннях. Серед них головне питання безпеки. Привітали резолюцію ООН, якій надана жорстка відповідь Кремлю на акт відкритої військової агресії. Також підтримали подовження санкцій щодо Кремля. Ще їх наклали на Кремль через невиконання мінських домовленостей.
Повернення Криму Україні знову винесено на перші шпальти глобальної безпеки. Також Президент Петро Порошенко підписав угоду з НАТО у сфері розмінування для практичної реалізації закону, що був ухвалений парламентом. Він сприятиме очищенню території Донбасу від мін та посилить, перш за все, захист мільйонів цивільних і особливо дітей, які потерпають від цього лиха.
За словами представників Народного фронту, цей рік був плідним. Депутати схвалили чимало законів, які важливі як для України, так і для українців.
Народний фронт активно підтримав антикорупційну реформу і створення спеціалізованих антикорупційних органів. Ми підтримали і ухвалення закону про Вищий антикорупційний суд. І це продовження системної антикорупційної реформи, яку ще розпочав уряд Арсенія Яценюка. За ініціативою депутатів "Народного фронту" наступного року відбудеться вже третє підняття заробітної платні військовослужбовців, співробітникам Нацполіції та рятувальникам.
В опозиційному блоці кажуть, що економічна ситуація в країні залишається складною. Протягом останніх 3 тижнів Олександр Вілкул їздив країною, спілкувався з людьми і каже, якихось відчутних змін на краще він не побачив. Люди продовжують виживати, отримуючи мізерні заробітні плати і пенсії.
Хороша новина в тому, що всьому складу Верховної Ради залишилось працювати недовго. І в наступному році народ поставить свою оцінку їй на виборах. Більшості з тих, хто сьогодні присутній в залі, у наступному складі не буде. Насправді у України є все Щоб мати сильну економіку. У нас є освічені люди, заводи, фабрики, сільське господарство.
Відновлення власної економіки, підвищення заробітних плат і пенсій дасть можливість повернути наших заробітчан додому. Також це можливість відмовитися від кредитів Міжнародного валютного фонду, каже Олег Ляшко. Каже, що у підсумку це стане шансом знизити вартість тарифів на енергоносії.
На 500 років в Україні запасів вугілля. Ми купуємо на 3 мільярди доларів російського вугілля, а українські шахтарі голодують під земеллям, бо їм місяцями не платять зарплату. 4 трильйони тонн розвіданих запасів газу. Ми купуємо імпортний газ, тому що влада на ньому заробляє корупційні доходи, а українці платять останні гроші для того, щоб заплатити за газ і за комуналку. 2 мільярди тонн розвіданих запасів торфу, а ми купуємо із-за кордонів, створюючи робочі місця для імпортних наших конкурентів. Пора припиняти цю політику.
Сьогодні Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект, який забороняє носити військову форму з розпізнавальними знаками військових частин тим людям, хто не служив у війську. Мисливці та рибалки можуть носити камуфляж, але без шевронів та якихось нашивок. За порушення закону передбачили адміністративну відповідальність. Штраф майже 3,5 тисячі гривень. Якщо таке ж саме порушення відбудеться протягом року, сума штрафу зростає вдвічі, також можуть призначити виправні роботи. Також цей закон передбачає кримінальну відповідальність за наругу над пам'ятниками захисникам України та Героям Небесної Сотні. За акт вандалізму можна потрапити до в'язниці на 5 років. Наразі у роботі Верховної Ради оголосили перерву до 16-ї години. За ходом засідань буде спостерігати мій колега Єгор Логінов. Про що далі розглядали і за що голосували, розкажемо вже сьогодні о 19-й. Ігоре?
Дякую. Вікторія Малосвітна з парламенту про підсумки роботи і плани на рік наступний. Економічне зростання, верховенство права, боротьба з корупцією та питання безпеки – такі пріоритети уряду на 2019 озвучив прем'єр Володимир Гройсман. І особливу увагу приділять розвитку фермерства. Ще планують створити підрозділ рятувальної авіації на базі Міністерства внутрішніх справ, а також завершити ремонт у дитячій лікарні «Охматдит». 2,5 мільярди гривень уряд вирішив виділити на будівництво лінії метро до столичного масиву «Виноградар».
Глобальних декілька завдань. Да? Перше – забезпечити стабільність, забезпечити економічне зростання і продовження перетворень, які дадуть людям можливість відчути зміни в кращий бік ситуації і життя в країні.
На новорічні свята уїдуть усі, обіцяють в Укрзалізниці. На ці та інші питання буде відповідати наш гість Євген Кравцов, виконувач обов'язків голови правління Укрзалізниці. День добрий. Так, пане Євгене, гаряча пора для залізничників. Як до цього готова Укрзалізниця?
Так, дійсно, незважаючи на холоди на вулиці, для залізниці на сьогодні дуже гаряча пора. Можу сказати, що на новорічні та різдвяні свята ми додаємо цього року додатково 30 пар потягів щоденно. Це велика кількість, більше на 7%, ніж ми додавали минулого року. Можу сказати, що незважаючи на такий досить бурхливий старт продаж на новорічні і різдвяні свята, на сьогодні ситуація досить стабільна. Більш того, на сьогодні можна придбати квитки на найпопулярніші, найактуальніші дні майже на всі напрямки. Звичайно, не завжди це найзручніші потяги, тому що вони перші розкупляються, але на додаткові, на денні потяги на сьогодні квитки є.
Це напрямки, які у нас зараз найзавантаженіші?
Якщо казати традиційно, на період свят українці здебільшого подорожують в бік Західної України, до Львова, Ужгорода, Чернівців.
Заходу.
І на сьогодні ми маємо повне забезпечення по цим напрямкам.
Ще влітку Кабмін спрогнозував про підвищення до 2021 року щорічне здорожчання квитків. Наскільки очікувати здорожчання наступного року?
На сьогодні ми ще знаходимося в процесі обговорення даного питання з урядом. Дійсно, є план, що кожного року буде плавне зростання вартості квитків, тому що воно не проводилось з 2013 року, і цього року було проведена перша індексація. І плануємо, що це питання зможемо вирішити впродовж першого кварталу наступного року.
Тобто, наскільки конкретно відсотків ви не можете сказати?
У нас є пропозиції, котрі ми надаємо на наступний рік, але ми маємо отримати відповідь і позицію з боку уряду.
А от здорожчання квитків якось вплине на оновлення рухомого складу, на що останнім часом дуже жаліються пасажири?
Тут є пряма кореляція, тому що для того, щоб оновлювати рухомий склад, нам дійсно необхідні кошти для такого оновлення. Цього року, ви знаєте, ми проводили індексацію вартості проїзду двічі за рік, і завдяки, в тому числі, цій ініціативи, ми змогли провести досить суттєве оновлення рухомого складу пасажирського традиційного. Цього року ми плануємо, що ми зможемо провести через капітальний ремонт і повністю оновити більше 120 вагонів. Крім того, ми заключили цього року контракт на придбання 54 нових пасажирських вагонів. Загалом цифра майже в 200 вагонів є досить суттєвою.
Вони будуть українського виробництва.
Всі вагони, що ми придбаємо на сьогодні, пасажирські вагони, є виключно українського виробництва.
Скажіть, а от коли здійсниться отака найбільша мрія усіх пасажирів, коли там з Києва до Одеси, Харкова чи Львова можна буде доїхати за 3,5-4 години, як у Львові, коли наші потяги нарешті стануть супершвидкими?
Питання дуже актуальне, воно, як ми бачимо на сьогодні, турбує українців.
Я можу сказати, що ті потяги швидкісні, котрі ми сьогодні використовуємо, Hyundai на 90-95% заповнені. Вони користуються шаленою популярністю. Для нас є завдання перейти на високошвидкісний рух. Маю сказати, якщо подивитися на досвід європейських країн, такий процес займає щонайменше 10, а іноді трохи більше років. На сьогодні є програма розвитку транспортної галузі, що розробила Міністерство інфраструктури. Вона передбачає впровадження швидкісних магістралей до 2030 року. Ми в Укрзалізниці на сьогодні працюємо над тим, яким чином, завдяки яким механізмам можна буде в такий термін реалізувати цю програму.
Зараз Укрзалізниця співпрацює з General Electric. Співробітництво довгострокове. Нам американці мають поставити 30 новеньких локомотивів. Знаю, що 8 вже на українських рейках. Як себе показали?
Це перша частина нашого співробітництва з американцями. Перші локомотиви, котрі минулого тижня ми запустили в роботу, показали себе дуже добре. Ми одразу бачимо значне покращення в обігу вагонів, в кількості вантажу, що ми можемо пропускати по тій самій інфраструктурі, і найголовніше в надійності цих потягів і в комфорті для роботи наших машиністів.
Ці локомотиви, вони поки що будуть обслуговувати вантажні перевезення?
Перш за все, ми їх орієнтуємо на вантажні перевезення, тому що на сьогодні Укрзалізниця має справитися з дуже суттєвою задачею від уряду по забезпеченню вантажних перевезень. Там є найбільший дефіцит.
У вас, як у керівника, під Новий рік, які мрії?
Ви знаєте, щоб, ну, якщо казати про залізницю, ми така короткострокова мрія на наступний рік, щоб всі потяги йшли вчасно, без відмов. У нас були задоволені як наші клієнти, вантажовласники, так і пасажири. А залізниця за свої послуги отримала достойну відповідну плату в розмірі тарифу та вартості квитків.
Дякую. Євген Кравцов, виконуючий обов'язки голови правління Укрзалізниці, відповідав на запитання сьогодні. Перегони у Рівному. Водій таранив копів, а ті стріляли у відповідь. Почалося все з неввімкнених фар. Поліцейські спробували зупинити порушника, але водій позашляховика вирішив позмагатися з правоохоронцями у швидкості. Володимир Миколайчук розповість, чим усе закінчилося.
Це було звичайне патрулювання. Поліцейські побачили машину, що рухалася в темряві із вимкненими фарами. Наказали зупинитися, але раптом водій кинувся навтьоки. Мало того, розігнався до швидкості 160 км на годину. Тікав у бік Києва. Поліцейські обігнали машину і заблокували. Та водій протаранив патрульне авто і вилетів на зустрічну смугу. І знову почав тікати, тепер уже в напрямку Рівного. Він у місті не впорався з керуванням і влетів у паркан. Та й на цьому історія не скінчилася. Виходити з авто порушник відмовився і заднім ходом протаранив уже друге патрульне авто. Тоді поліцейські мусили стріляти.
Було здійснено 5 пострілів, в результаті яких було пошкодження транспортний засіб, а саме праве заднє колесо. В результаті цього водій і зупинився у зв'язку з тим, що він не міг надалі Транспорт виїхати із тієї ями, яку він заїхав.
Затримали 42-річного водія. Він з Хмельницького, працює в столичній охоронній фірмі. В машині була його дружина та шестирічна донька. Вони заявили, що їхали відпочивати в Карпати. Чому втікали від переслідування, не змогли пояснити.
Дружина теж говорила десь такі загальні фрази, звідки вони їхали, куди, десь приблизно так само, як і він. Адекватно пояснити причину, чому вона каже, що вона не бачила цього переслідування, що вона спала. Ну, тобто адекватні якісь пояснення отримати на сьогоднішній день нам не вдалося.
Троє поліцейських травмувалися, дві машини відтягли на ремонт. Це результат нічної гонитви у Рівному. Водій, який влаштував усе це, затриманий. Відповідатиме за статтею «Напад на поліцейських». Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук. Сьогодні канал «Україна».
Перекрили дорогу, аби добитися її ремонту. А так вчинили жителі села на Черкащині, де покриття, за їхніми словами, не латали вже 3 роки. На дорогах глибочезні ями, автомобілі застрягають у вирвах. Ну а рейсові автобуси висаджують пасажирів, щоб переїхати небезпечну ділянку. Наша Ольга Косенко виїхала на місце і на власні очі пересвідчилася, ями і справді величезні.
Це дорога державного значення. Місцеві називають її трасою смерті. Автомобілі тут застрягають у велетенських вирвах, вибратися з них без сторонньої допомоги майже неможливо. Рейсові автобуси навіть висаджували людей, аби без вантажу переїхати аварійну ділянку. Зараз і зовсім припинили їздити цією дорогою.
І так калюжу перейшли, а потім дойдемо. Сядемо, а там знову будемо виходити. І так біля кожної калюжі буде.
Місцеві автомобілісти скаржаться, ремонтувати машини доводиться ледь не щотижня.
Дорога прям супер, автобан. Тут тільки можна або трактором, або якимось вездіходом їздити.
Не їздить тут більше і шкільний автобус. Діти змушені пішки долати кілька кілометрів до школи.
Їздив через вулички, через село, йому запретили їздити. Наші діти тепер в морозу, слякоть, у дощ пішки ходять.
У такому стані дорога вже 3 роки. Терпець місцевим урвався, люди вийшли і перекрили трасу.
Хоча б принаймні, щоб стерли те покриття старе, щоб зрівняли хоча б дорогу на зимовий період. Ну а як вже літом, то хай ремонтують.
Сільський голова розводить руками, мовляв, шлях державного значення. Отже, і ремонтувати його має обласна служба автомобільних доріг.
Сільські голови зібралися своїми селами 1 300 000 коштів на ремонт цієї дороги і надали субвенцію до бюджету вищого рівня. Була домовленість на ремонт цієї дороги. Влада вирішила собі використати ці кошти на власний розсуд і використали на Софіївську дорогу, яка в 100 разів краща, ніж Це.
У автомобільній службі доріг пояснюють, про субвенцію їм нічого не відомо, а траса й досі в ямах саме через місцевих мешканців, бо вони не дозволили почати роботи з водовідведення. Без них замінювати покриття не можна.
Сроків у вас немає?
Ну, в нас же ж немає так, що перекрили сьогодні дорогу і завтра вже є плани.
Тим часом люди обіцяють влаштувати безтермінову акцію протесту. Із Черкаської області Ольга Косенко, Юрій Підлісевич. Сьогодні канал «Україна».
Перше потомство з'явилося у врятованих овець із Чорноморська. Дві самки з отари народили п'ятьох малюків. Всі ягнята почуваються добре. Ці вівці стали відомі на всю країну після двотижневого перебування в закритому контейнері без води і їжі в порту. Вони стали жертвами паперової тяганини. Тварин хотіли утилізувати через брак документів про проведення аналізів на інфекції. Та волонтери відстояли овець.
Так, мы скажи нам вкусно, да? Вот так вот, да. Ням-ням-ням. Давай, кушай и передавай всем девочкам привет.
Близько 100 тисяч дітей Донбасу цього року беруть участь в акції «Рінат Ахметов дітям». Проект, заснований 18 років тому, став доброю традицією. Напередодні новорічних свят акція зібрала в Маріуполі близько 100 вихованців будинків сімейного типу, які відкривали в собі суперздібності.
Вони сьогодні чекали на диво і не сподівалися, що творитимуть його самі. Від таких фокусів вихованці Лариси Обоз у захваті, поки одні експериментують, інші діти танцюють та створюють магічні предмети.
Смотрите, это настоящая волшебная палочка.
Настроение фантастическое.
Вихованців будинків сімейного типу та дітей, які перемогли тяжкі хвороби, зібрала разом щорічна акція «Рінат Ахметов дітям».
Мне интересно, тут много семей знакомых.
Лариса виховує Валерія та ще 7 дітей. Каже, вся велика родина на такому святі сповнюється позитиву.
Когда мы сегодня шли, они меня спрашивают, это будет так же весело, как тогда, это будет так же здорово, как тогда. Я так думаю, что у Рината Ахметова вот именно вовнутри вот живет это детство, живет это солнце, и он старается поделиться этим.
Проект «Рінат Ахметов дітям» стартував 18 років тому. Згодом акція набула більших масштабів.
Для Рината Ахметова личное участие в судьбах детей всегда было особенно важным. Только за последние 4 года более 600 тысяч ребят получили подарки и поздравления.
Формат щорічного святкування покликаний відшукати суперсилу в дітях, розкрити талант.
Ты настоящий супергерой!
Вже багато років фонд успішно бореться із сирітством в країні, допомагає тим, хто позбавлений батьківської опіки, підтримує альтернативні форми виховання.
Детские дома семейного типа поддерживаются и государством, и на местном уровне. И благодаря фонду Рината Ахметова частная инициатива, да, становится тоже поддержкой для деток, которые нуждаются в заботе и внимании.
Кілька годин конкурсів, шоу та неймовірних пригод дарують новорічний настрій на весь рік.
Ринат Ахметов, я вам хочу сказать очень спасибо за праздники, которые вы делаете.
Всім учасникам акції солодощі та розвивальні ігри. Цього року подарунки отримують близько 100 тисяч дітей Донбасу. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для «Сьогодні», канал «Україна».
Клонування домашніх улюбленців. Таку послугу нині пропонують у Китаї. Якщо пес чи кіт помирають від старості, господар може зберегти про них не лише світлу пам'ять, а замовити собі генетичну копію. От тільки ціна кусається. Скільки ж це коштує і чи можна клонувати любов та відданість? Анна Левицька про це.
Для Джусі знімальний майданчик та кінокамери – невід'ємна частина життя. У кіно його привів господар, а за кілька років крихітний пес став справжньою кінозіркою.
У Джусі багато фанів і він має соціальний вплив, тому ми б хотіли зберегти його образ на майбутнє.
Але самих світлин чи відео для цього недостатньо. Продовжити рід Джусі теж не може. У ранньому віці його кастрували. Але генні інженери мають альтернативу – клонування і кажуть, саме власники тварин – їх головні клієнти.
Дедалі більше власників хочуть клонувати своїх тварин, аби ті були їхніми компаньйонами на багато довший період життя. А генні технології нам лише сприятимуть, бо будуть розвиватися доволі швидко.
Генетики взяли біологічні тканини із живота собаки. За кілька тижнів виокремили його ДНК і запліднили яйцеклітину. Виношувала нового клонованого песика сурогатна мати породи бігль. Цуценя клон народилося у вересні і ще кілька тижнів за його самопочуттям ретельно стежили вчені. Процедура клонування коштувала 55 тисяч доларів.
Держава підтримує високотехнологічну індустрію, адже це обіцяє великі прибутки. Тож потенційно ми будемо розвивати дедалі більше вчених у цій царині.
В Китаї вчені і справді доволі швидко набувають досвіду з генної інженерії, адже тут у сфері науки діє значно менше заборон чи обмежень, ніж на Заході. Цього літа уперше клонували двох довгохвостих макак. А місяць тому китайський вчений заявив, що відредагував ген двох дівчаток-близнючок ще на стадії зародка.
Не було змінено жодного гену, окрім того, що відповідає за зараження вірусом імунодефіциту людини.
І додав, новонароджені дівчата цілком здорові. Правда, міжнародна наукова спільнота поки не підтвердила успіху експерименту. Анна Левицька, «Сьогодні», канал «Україна».
І сміх і гріх. Бійка конкурентів в Одесі на Дерибасівській побилися двоє дідів морозів. Чубилися просто під ялинкою за право фотографуватися з дівчинкою. Малеча обрала собі одного, другий через це буквально оскаженів і накинувся на колегу. Штурханина відбувалася на очах перехожих під плач переляканої дитини. Один із учасників навіть скинув святкове вбрання, щоб зручніше було бити опонента. Ледь не припали снігуроньці, яка намагалася розборонити суперників. Коли бійка вщухла, побитий дідусь поскаржився поліції на свого конкурента. Про це розповідають очевидці. Розвиток подій о 19-й і ось одна з тем. Доведено науковцями, як зробити ідеальну піцу. Італійські фізики вивели цілу формулу. Її секрет розкриємо у випуску сьогодні о 19-й. Усе, що треба знати сьогодні, завжди є на нашому сайті сьогодні.ua та газеті «Сьогодні». Думайте про хороше. До зустрічі о 19-й.